Привіт, сталкере! А ви вже бачили наш попередній ролик про розпаковку ресурсів Сталкер? Ні? Та ти шо? Посилання в описі. Кажуть, Сидорович хотів сам редагувати спавн, але замість ActivePerl встановив перлову кашу. Не працює, але ситно. А ACDC, він подумав, то музика. В результаті замість аптечок консерви, замість грошей болти. А сьогодні ми покажемо, як по-людськи розпакувати allspawn, внести зміни і назад запакувати, щоб герой у грі не бідував, а жив як барон. Завантажуємо ActivePerl, без нього, як без антираду в аномалію. Встановлюємо, далі буде магія. Тепер качаємо ACDC. Ні, не гурт, а інструмент для роботи з allspawn. Обережно, цей архів може викликати ностальгію по 2007-му, хоча теж качає нормально. Запускаємо файл acdc decompile.bat, пару секунд, і ти вже по самі кістки в нутрощах зони, ніби хірург, тільки замість скальпеля батник, а пацієнт сам allspawn, що давно просився на операційний. Відкриваємо файл alifllmescape.ltx у текстовому редакторі, що знаходиться в папці all.xare. Шукаємо секцію нашого героя, ось вона під назвою Actor, і кажемо: брат, тобі аптечок треба? Кидаємо 99 штук. Так, додамо трохи аптечок, ще аптечок і трошки грошей. Та з таким інвентарем він вже не сталкер, а аптечний магнат. І грошей так, щоб на все життя і ще на каву в 100 рентгенів вистачило. Зберегли, запустили acdc compile.bat, і наче нічого й не було. Все почищено, запаковано, як хабар у рюкзаку Сидоровича. Але пам'ятай, сталкере, тільки не забудь, куди клав, бо зона пам'яті не прощає. Запускаємо гру, перевіряємо. Аптечки є, гроші на місці. Герой як на курорті, а Сидорович шепче: оце клієнт, оце я розумію. Якщо хочеш, щоб наша програма сама розпаковувала, редагувала і запаковувала allspawn, став лайк, пиши в коментарях, і ми це зробимо. А підписка на канал то як артефакт «Золотий рибець», безкоштовна, а користь як від шолома від контролера. Підписався, і твої сейви не крашаться. Дякую, що дивишся «Stalkersky Reactor». До зустрічі в наступному викиді, сталкере.